Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Вимога підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стала темою позачергової 49-ї сесії Калуської міської ради, що відбулася 23 листопада на площі Героїв. Відразу після сесії група калушан вирушила до Києва для участі в народному вічі на Європейській площі.
49-та позачергова сесія Калуської міської ради була скликана, щоб відреагувати на події 21 листопада, коли уряд України призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, а Верховна Рада провалила усі законопроекти про лікування засуджених за кордоном. У відповідь на такі дії уже в п'ятницю в Києві постав Євромайдан. Кілька сотень людей ночували просто неба, вимагаючи підписання угоди про асоціацію. Кількість громадян, які прибували до столиці на акцію, постійно зростала, а свої Євромайдани виникли в багатьох містах. Не могла залишитися осторонь і Калуська громада. На позачергову сесію міської ради, яка відбувалася просто неба на площі Героїв, прийшли кілька сотень калушан. Депутати одноголосно підтримали підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. З коротким словом виступили секретар ради Олександр Челядин, керівники та представники фракцій Української партії Ігор Хемич, Народного руху України Володимир Тимків, Батьківщини Роман Боднарчук, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василь Романович, Нашої України Василь Питлик, народний депутат України Ольга Сікора, депутат обласної ради Оксана Табачук, представник Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини Володимир Клементій, голова громадської ради при Калуській міській раді Володимир Сакулич.
Що би нам не говорили, які би причини, які економічні обґрунтування нам би не давали діюча влада, що на даний час це недоцільно, ми можемо сказати одне. На даний час ми в Європі, ми хочемо бути разом, ми хочемо бути разом в Європі і територіально, і душею, і тілом.
На мою думку, сьогодні нам потрібно підтримати це рішення, яке ми розробили. І всім, хто може поїхати до Києва, а хто не може, завтра зібратися тут і висловити свою думку на підтримання того курсу, європейського курсу нашої держави.
Оскільки урядом Азарова прийнято, я би сказав, злочинне рішення всупереч Конституції, є пропозиція звернутися з окремою заявою до президента України з вимогою негайної відставки уряду Азарова.
Я дуже прошу всіх нас взяти активну участь в пікетуванні діючого президента Януковича та уряду Азарова.
Ми рахуємо, що Європу треба будувати в Україні. І це, що відбулося Засідання Кабміну, постанова 95-р, яку вже розглядають і війшло в політичну історію як українське ГКЧП. Ми відповідно повинні зреагувати.
Заради того, щоб ми не були на колінах перед Росією, заради того майбутнього наших дітей, заради того, щоб ми мали свою мову, культуру і щоб ми були нацією, я вас прошу прийняти рішення виїхати на Майдан до Києва усіма можливими силами, адже Рада наша демократична, міська, районна, має для цього абсолютно всі можливості. Я вас прошу також відкликати нашого міського голову із відпустки з Мальдів, тому що нині ми маємо бути єдині, нині ми разом, одною командою, без жодних протиріч повинні бути там, у Києві, на Майдані, всі разом.
Сесія прийняла звернення до президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради з вимогою негайно прийняти євроінтеграційні закони, вирішити питання звільнення Юлії Тимошенко та підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ми переконані, йдеться у зверненні, альтернативи європейському курсові немає, а будь-яке відхилення від цього зовнішньополітичного курсу в бік митного союзу – невиправданий злочин перед нинішнім та майбутніми поколіннями українців. Це найбільша поразка, це зрада національних інтересів.
Ми вимагаємо від президента України Віктора Януковича та Верховної Ради України врешті-решт отямитись, повернутись до своїх обіцянок щодо європейського курсу, зробити все залежне від них, ухвалення необхідних законів, вирішення питання можливості лікування Юлії Тимошенко для підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом.
Після завершення сесії, що переросла в мітинг, група депутатів міської ради разом із калушанами, які зголосилися, вирушили до Києва на підтримку Євромайдану.
У вечірньому ефірі дивіться без коментарів про участь депутатів міської ради та калушан у Євромайдані в Києві. Не залишилася осторонь Євромайданів, які відбувалися по всій Україні і за її межами, і громада Калущини. Координаційна рада політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини організувала віче на Майдані Шухевича 24 листопада паралельно з всеукраїнським Євромайданом, який відбувався в столиці.
На Євромайдан у Калуші зібралися і люди похилого віку, і молодь, і діти, а також станиця Калуської станиці Братства вояків УПА. Тримали прапор Євросоюзу, маленькі державні прапори. Були тут і плакат «Калуш – це Європа, Україна за ЄС», і діти з обличчями розмальованими у блакитно-жовті кольори. Усі охочі мали змогу виступити з словом, пропозицією чи просто зачитати вірш, який був написаний на основі сучасних подій. Прозвучала пропозиція заборонити комуністичну символіку та діяльність комуністичної партії в цілому. Виступили голови, заступники та представники громадських організацій та політичних партій Калущини.
Сьогоднішній наш, не наш уряд приймає рішення, що нам призупинити євроінтеграційні процеси.
А ми повинні сказати такому уряду сьогодні ні. І вимагати відправити цей уряд на чолі з Азаровим у відставку.
Помічник народного депутата Ігор Очкур розповів, як було нелегко нашим краянам дістатися на Євромайдан до Києва.
Дуже важко було вчора вибратися, і надзвичайно великий спротив чинить влада для того, щоб ми не змогли показати свою позицію в місті Києві. Але, як кажуть мої колеги, і інформація, яка надходить сьогодні з Києва, вони є зараз там, їх є дуже багато, і голос Калуської громади сьогодні в Києві чути. Тому ми можемо гордитися нашими представниками, які сьогодні представляють наше славне місто у столиці.
Він закликав не припиняти Євромайдани аж до завершення саміту у Вільнюсі. Бурхливі оплески викликала інформація про те, що Майдан Незалежності у Києві вже не вміщає людей, що Україна повстала. Отже, калушани прийняли таке звернення.
Президенту України Віктору Януковичу, Голові Верховної Ради України Володимиру Рибаку, Прем'єру-міністру Миколу Азарову і Єврокомісару Євросоюзу Штефану Фюлеру. Звернення. Ми, громадянини України, жителі Калущини, обурені діями уряду Азарова, бездіяльністю Верховної Ради, негідною поведінкою Президента України у зв'язку із припиненням процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вимагаємо негайно скасувати це антиукраїнське рішення уряду. В ці дні, коли ми запалюємо свічки пам'яті за мільйонами невинних убієнних Голодомором, проросійська влада чинить черговий злочин проти українського народу, повертаючи зовнішньополітичний курс на Росію. Не дозволимо одній людині вирішувати долю 46 мільйонів. У випадку непідписання угоди про асоціацію з Євросоюзом заявляємо про початок акції громадської непокори. Ми – європейська країна і тільки з Європою бачимо своє майбутнє. Майбутнє своїх дітей та онуків. Слава Україні! А також дві пропозиції, які пролунали на нашому Євромайдані, дописати сюди. Це заборона Комуністичної партії України і символіки Радянського Союзу, а також відставку уряду Азарова.
Не залишилися осторонь підтримки євроінтеграції і діти.
Ми побачили в соцмережах, що збираються люди на Євромайдан, і самі захотіли прийти і підтримати за Євросоюз, щоб наша Україна війшла в Євросоюз, щоб ми мали гарантію на світле майбутнє, щоб ми мали перспективи закінчити гарне навчання і поступити в якийсь вуз за кордоном. Думаємо, що ми переборемо це все і підемо в Євросоюз.
Деяких справжніх патріотів емоції просто переповнювали. Ними поділилася калушанка, син якої у Києві на Євромайдані.
Тут така Якась атмосфера, каже, такий дух палає, каже, ми з своїми знайомими з Калуша ні з одним, ні з ким не домовлялися, але тут зараз мої всі знайомі, які живуть в Калуші, каже, це так, якби нас якийсь такий дух покликав сюди, як колись 9 років назад. Вони ж теж малими ще такими дітьми у перший же день звідси з Калуша поїхали, навіть не послухавши батьків, через моє <laughs> заперечення вони поїхали і всі дні стояли на Майдані, але потім їм дуже було боляче в душі. Ну, бачать, що зараз знову Україна проснулася і треба підтримати цей дух нації, бо тому що ми європейська країна і маємо бути в Європі. Я тільки за і підтримую, завжди буду тут також, разом з своїми дітьми.
Цьогоріч минають 80-ті роковини Голодомору в Україні. Калушани вшанували світлу пам'ять загиблих 23 листопада на площі Героїв, взявши участь у вічі-реквіємі «Засяйте над планетою невинні душі».
Основну програму віча реквієму організували працівники Палацу культури «Юність». Усім небайдужим свідомим калушанам роздали свічки. Серед присутніх було багато молоді. Віче розпочалося хвилиною мовчання і спільною молитвою за упокій невинних душ. Далі поминальну панахиду відправили отці церков – православної та греко-католицької, отець Григорій Мороз та отець Олександр Марків. Останній розповів про нелюдський комуністичний режим та його лідера, який вчинив страшний злочин – акт геноциду проти українського народу.
Прийшовши, відібравши хліб щоденний, він думав, що знищить весь український народ, але цього не сталося. Колос проліз із землі української і дав нам можливість пройти тими стежками і дорогами і продовжити те надбання, і продовжити ту молитву, яку вони не змогли продовжити.
Отець Григорій Мороз звернувся більше, напевно, до відсутніх, з докором, чому так мало людей прийшли пом'янути замучених сталінськими репресіями.
А чому нас так мало сьогодні тут? Хіба це не стосується кожного українця? Хіба ми діаспора в якійсь іншій країні, які з'їхалися за сотні кілометрів для того, щоб зібратися і увіковічити чи привести до пам'яті те, що було? Ні, ми на своїй землі. А що роблять решта? До чого довела байдужість наша?
Вкотре зачіпали за живе озвучені масштаби трагедії – близько 10 мільйонів загиблих, моторошні зачитані свідчення очевидців, жахи, які ожили у поетичних рядках. У сивочолих сльози наверталися на очі, коли дитячі голоси в інсценізаціях просили хліба, благали життя, але радянська влада була глуха і сліпа. Під час цих невеличких вистав, слід додати, зіграних акторами на високому рівні, Площа буквально завмирала. Біль, хоч і далекий, і чужий, проживався заново, проходив через серце. На завершення калушани поставили запалені свічки до символічного знаку – хреста, встановленого жертвам Голодомору. Такі вічі відбулися у всіх обласних і районних центрах України, у містах і селах, і в 32 країнах світу, які і донині пам'ятають криваві холодні сторінки історії.
Протягом жовтня біогазовий завод «Даноші», що у Копанках, працював у тестовому режимі. А офіційне, хоч і друге відкриття для дансько-українських інвесторів відбулося 22 листопада. Деталі у нашому сюжеті.
Спочатку присутні разом із трьома священниками помолились на території заводу, після чого отці поблагословили як приміщення, так і працівників, а також подарували керівництву церковний календар, ікону архистратига Михаїла. Далі директор біогазовні Іван Краковець та голова наглядової ради Том Аксельгард провели екскурсію. Останній зазначив, що такий об'єкт є виграшним, за винятком собівартості.
First of all, you're saving the environment for a lot of methane gas that would evaporate to the environment and then contribute to global warming.
Перш за все, це нам дає можливість, щоб зменшувати випари СО2 та метану в атмосферу.
Secondly, you are burning the methane and producing electricity, and
По-друге, це нам дає можливість спалювання метану і виробництва електроенергії.
then you are replacing some electricity production that would be done on coal burning, on other kinds of fossil fuels that would then also contribute to the CO2.
Також дає нам можливість замінити використання таких біогазових установок, а не використовувати спалювання вугілля чи будь-чого іншого.
Посприяти у використанні залишку енергії, яка, можливо, піде у загальну обласну мережу, пообіцяв і новий губернатор.
Але надзвичайно важливо, і це ще більш важливо як економічні інтереси, безпека, екологічна безпека для нашої області. І от такі заводи якраз вони приносять той баланс.
Адже завдання президента полягає у зменшенні використання російського газу.
Поставлено завдання перед всіма структурами нашої держави зменшити споживання газу, природнього газу. І тому ми, виконуючи це завдання, у нас бюджетна сфера споживає сьогодні 760 тисяч в рік. Ми сьогодні запустили завод, який буде випускати 4 мільйони метрів кубічних газу.
Неабиякою подією став запуск заводу і для автора проекту, голови райради Василя Дзунзи, для котрого земля – це святе.
Україна – унікальна держава. Україна – це аграрна держава. І тому я думаю, що і Даноша, і розвиток України залежить, хто на ній працює.
Присутні сподіваються, що закінченим циклом для Даноші буде м'ясопереробний завод, а в найближчій перспективі ще 5 подібних біогазових. Консул Данії, фінансова корпорація «Нефко», а також чиновники всіх рівнів переконані у потрібності цього підприємства, тому готові і надалі йому сприяти.
21 листопада на базі Калуського району відбувся семінар навчальних відділів управлінь освіти області під назвою «Фінансовий менеджмент керівника».
Спочатку делегати, а це керівники відділів управлінь освіти, ректор Інституту післядипломної освіти, заступник директора обласного департаменту освіти, мали можливість переглянути виставки умільців Калуського району, а далі і про сам край послухати міні-ролик. Пізніше над здобутками та проблемами, зокрема навчального простору, зупинилися і керівники району, особливо виокремлюючи дошкільну освіту та кошти на неї – 35 мільйонів гривень для 16 садків, поки де можна, вдаються до НВК.
Незважаючи на ті важкі часи, як я вже декілька слів сказав перед цим, 98 рік, 99 рік, 2000 рік, працюючи головою адміністрації, нам вдалося побудувати три нових школи. Ми побудували декілька народних домів, ми побудували саме основне, я вважаю, для нас, українців-патріотів, це музей Степана Бандери. І це було важко. Мені прикро зараз говорити про те, але після того, після 2005 року, жодної школи у нас нової не відкрилося.
Звичайно, що питання, яке сьогодні розглядається на вашому семінарі, надзвичайно важливе. Я думаю, що це одне із важливіших питань, які є у галузі освіти, тому що це є методи управління, менеджер освіти, який дає право нам сьогодні у таких, якби трошки складних економічних умовах все-таки утримувати галузь освіти, особливо галузь освіти у наших районах.
Після цього місцевий начальник виступила, розповівши безпосередньо про менеджмент освіти.
Менеджмент освіти став обов'язковою складовою системи освіти, що сформувалась у незалежній Україні. Проблемам удосконалення системи менеджменту освітянською сферою та окремих її складників особливу увагу приділено у національній доктрині розвитку освіти ХХІ століття. Менеджмент освіти як загальну функцію управління освітою український учений Валерій Бебик класифікував за видами. Прошу глянути на екрані. Це кадровий, інтелектуальний, технологічний, маркетинговий, інноваційний та фінансовий. Фінансовий менеджмент полягає в управлінні фінансовими потоками і ресурсами суб'єктів освітянської діяльності.
У своїй доповіді Наталя Михайлівна розповіла як про працівників, так і сам робочий процес. Слід зазначити, що доповідь освітянського керівника супроводжувалася слайдами із фотографіями і таблицями. Колеги мали можливість запитувати та уточнювати почуте. Але загалом залишились задоволені від семінару, який був ще виїзним у Добровлянській і Новицькій НВК. Подібні зустрічі – це досвід як для початківців, так і освітян зі стажем.
21 листопада в легкоатлетичному манежі відбулися матчі на першість ДЮСШ управління освіти з футболу серед вихованців кількох вікових груп. Захід організовано в рамках проведення на базі позашкільних навчальних закладів тижня дитячої творчості.
В рамках тижня дитячої творчості в легкоатлетичному манежі дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти відбулася першість із футболу серед вихованців школи трьох вікових груп 1997-98, 2000-2001 і 2002-2003 років народження. Ігри у групах проводили вихованці тренерів-викладачів Ярослава Коника, Ігоря Васильківа, Юрія Маляра, Сергія Бурковського і Петра Улійника. Організатори не ставили за мету визначення переможців першості. Це був своєрідний огляд, де юні футболісти показували своє вміння володіти м'ячем, продемонструвавши достатній рівень, як на свій вік. Проведені матчі засвідчили рівень готовності дітей до обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів. Представники старшої вікової групи візьмуть участь у чемпіонаті міста з міні-футболу, який стартує 1 грудня на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл». У цих змаганнях виступлять вихованці тренерів Васильківа і Маляра. Участь у чемпіонаті міста є підготовкою до основних ігор – чемпіонату області навесні.
Цей турнір важливий тим, що діти у ньому показують своє вміння, шліфують спортивну майстерність і готуються відповідно до серйозніших змагань на обласному рівні. Старші хлопці вже приймають участь, вони доказали, що команда підготовлена добре, є шанс і грати в фіналі обласних змагань. І я рахую, що цей тиждень творчості дітей якраз сприятливий для футболістів. Вони нас радують і своїми результатами, змістовною грою, і хорошим вмінням.
В рамках тижня дитячої творчості адміністрація дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти, окрім футбольної першості, організувала масові змагання зі спортивного орієнтування, а також турнір з вільної боротьби. До участі в останньому запросили юних борців з різних регіонів Прикарпаття.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі.